Грона калинові сяють у саду, чи мені на щастя, чи всім на біду. Ягоди червоні падають на сніг, лихо і нещастя прийшли на поріг. Кетяги червоні, наче той рубін, дзвонить по героям поминальний дзвін. Грона калинові під моїм вікном, огорни нас, доле, лагідно крилом. Забери з душі цей гіркуватий смак, хай він буде тільки на моїх губах. Грона калинові у моїх руках, пропади назавжди з серця мого страх. Сік, неначе кров та, капає до ніг, почорнів від горя навіть білий сніг. Грона калинові, зіткані з журби, бережи нас, Боже, від страхіть війни, щоб нам спити соку із ягодів вина. Розцвітай, калино, завжди будь жива!